Я вас вітаю. Хотіла познайомити з ведучою спеціалізації особливості психотерапії дітей та підлітків в гештальт-підході. Знайомтесь, Лєна Анпілогова.
Незвичний формат е, такої презентації, е, познайомитись для тих, хто ну, раптом захоче підвищити свої навички в роботі з дітьми та з підлітками в гештальт-підході.
А що ти намагаєшся передати учасникам?
Ці шість триденок я хочу дати базові поняття, принципи, як працювати з дітьми і підлітками, і дати ці такі можливості. І приходилось багато читати, пробувати самостійно, шукати, що працює, що не працює. В принципі, я хочу цим поділитися. Знання вікової, не просто вікової психології, що коли потрібно, а як, які там кризи проходить дитина, підліток, на якому віці зупинилась, про що це. А, ну і ще ж я же запрошую різних спікерів, ну, працюють, працюють в якійсь тематиці давно, і вони діляться своїм баченням і показують, ну, свій стиль роботи. Ну, мені хочеться поповнювались ряди колег в цій ланці. Моя мотивація, яка мені допомагає чути людину.
Скажи щось тим психологам, які лише розглядають можливість працювати з дітьми, що б ти сказала, якесь напутственне слово яке?
Адептом, адептом в цій, <laughs> в цій всій отраслі. <laughs> Тому написане слово пробувати і шукати свій шлях, свою, свій стиль роботи, да, те, що подобається. Ну, а дитинство – це, це великий проміжок часу з різними скілами. Це, в принципі, просканувати себе, свій досвід. Він допоможе потім в роботі з будь-якими дорослими клієнтами. Ходьте, кому цікаво, буду ділитися тими знаннями, досвідом, який є. Я відкрита до такого живого спілкування в, і в спеціалізації, в супервізійні групи. Приходьте, з задоволенням познайомлюсь, поділюсь.